Там трещины. Там трещины.
Справжній нічний кошмар пережили півсотні жителів цієї нікопольської багатоповерхівки. Вночі люди прокинулись через гучний шум. Виявилось, це тріщав їхній будинок. Коли побачили наслідки, жахнулися.
Он начал трещать. Мы слышим какой-то грохот, треск. За одну ночь у нас на пятом этаже тоже отошла плита верхняя с пятого этажа. Полопались лестницы вот так.
Найбільше дісталось ось цій квартирі. Балкон розколовся навпіл, стеля щомиті може впасти на голову, а усю площу від стін до підлоги пронизують глибокі тріщини. Як тут жити далі, Надія не розуміє.
Стена, она выперлась, стена, эта стена выперлась. Вот, смотрите. Это тоже на кухне, вот полы стали вот расходиться, полы. Здесь тоже вот расходиться вот начало. Приходили, смотрели, сказали, что вот этот блок, что лопнул, то это вообще.
Сходи просто відійшли від стіни, а на кожному поверсі утворились величезні отвори. Мешканці кажуть, тріщати їхній будинок почав ще кілька років тому, але усі звернення чиновники ігнорували. Те, що сьогодні уникли трагедії, називають дивом.
Куча мы бумаг писали, это уже 5 лет назад было. Походили, пообещали, до свидания. Теперь интереснее, если бы еще кого-то прибило, нормально. Теперь бегают все.
Навіть катастрофічна ситуація не надто розчулила чиновників. Єдине, на що спромоглись винести і без того очевидний вердикт – жити у будинку небезпечно.
Вердикт когда будет, что окончательный?
Какой вам вердикт конкретно? Вот этот подъезд является аварийным.
Ну,
Вот вам вердикт. А здесь жить нельзя сейчас, пока.
У міськраді виправдовуються, будинок тріснув через невідоме підтоплення. Його причини нині лише встановлюють.
Подвал сухий. Їм в колодцях біля, там, за 10-15 метрів від будинку була в колодцях обнаружена вода. Може, було довге підмокання, могло бути зв'язано ще починає з атмосферних опадів. Комісія виїхала, обстежила комісійно. Зараз займається причиною підтоплення будинку. Також визвали сьогодні запорозький НІїСТ, який обстежив будинок і готує інженерне рішення щодо усилення металоконструкцій.
Наразі єдине, що пропонують мешканцям – відселення у модульне містечко для переселенців зі Сходу. На який термін не кажуть, перспектива людей не радує.
Просто народ взбудоражен, потому что 20 лет говорили, никто ничего не делал, 44 года дому. А сейчас, ну вот представьте, ну вот стояла машина с милицией, а кто-то там залез ночью с форточки там или еще. Все боятся бросить. Оно ж нажито трудом.
Відтак частина жителів на свій страх і ризик залишаються жити у аварійних квартирах і надіятись, що наступної ночі будинок не поховає їх під завалами.